Привіт, випускники! Завдання вісімнадцять. У прямокутній системі координат у просторі зображено прямокутний паралелепіпед А Б С Д, А один, Б один, С один, Д один. Вершина Б якого збігається із початком координат, тобто ця точка має координати нуль, нуль, нуль. А вершини А, С і Б один належать осям X, Y і Z відповідно. Вершина Д один має координати чотири, вісім, дванадцять. Оця вершина має координати чотири, вісім, дванадцять. До кожного початку речення один, три доберіть його закінчення А Д так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, дивимося. Спочатку проаналізуємо цей малюночок, розглянемо його детальніше. Отже, точка Д один має координати чотири, вісім, дванадцять. чотири – це абсциса, це ось координата вздовж осі іксів. І цю координату мають усі точки, що лежать у площині А, А один, Д один, Д, бо ця площина перпендикулярна до осі іксів. Тобто оця, оця, оця і оця вершини, а також точки, що лежать на ребрах, на сторонах цього прямокутника, вони всі мають абсцису чотири. Ордината вісім. Ордината – це Y. Отже, всі точки Д один, С один, С, Д і всі точки, що лежать в цій площині, мають ординату вісім. І апліката дванадцять. Всі точки оцієї площини, що містить верхню грань даного прямокутного паралелепіпеда, мають аплікату дванадцять. Отже, тепер трошки ми е, розібралися з цим малюночком і читаємо завдання. Початок речення перше. Серединою відрізка Б С є точка. Знайдемо відрізочок Б С. Він лежить на осі Y. Середина ось тут буде. Оскільки ця точка лежить на осі Y, оця середина, то її абсциса і апліката рівні нулю. Тобто перша і третя координати дорівнюють нулю. Дивимося, у нас тільки ось оця точка така, що має першу і третю координату нуль. І справді, а ордината, тобто y, дорівнює чотири. чотири, тобто половина від восьми. Точка С має y, що дорівнює вісім, а ця точка е, половину чотири. Отже, ми маємо вже відповідь, вірніше закінчення першого речення. Це буде точка, позначена буквою Г.
Друге речення. Точка, що належить відрізку D D один, ось він цей відрізочок, точка D йому належить, і віддалена від точки D, ось від цієї точки, на чотири одиниці, має координати. Оскільки точка належить відрізку D D один, то її абсциса і ордината така сама, як і в точці D один, чотири, вісім. Тільки апліката буде іншою. Апліката буде дорівнювати чотири, оскільки дана точка віддалена, віддалена від точки D на чотири одиниці. Вона буде десь знаходитися в цьому місці. Отже, ми маємо, що абсциса чотири, ордината вісім, апліката чотири. чотири, вісім, чотири. Ось ця точка. Отже, ми маємо закінчення цього речення. Шукана точка має координати, позначені буквою D. І початок третього речення. Точка С один має координати. Ось у нас точка С один. Вона лежить у площині Y, B, Z. Тобто її абсциса дорівнює нулю. Ордината дорівнює вісім, так само як і ордината D один, і апліката дорівнює дванадцять. Тобто координати цієї точки нуль, вісім, дванадцять. Дивимося таку точку. Ось вона. Отже, маємо закінчення третього речення. Точка С один має координати, записані у рядочку А. На цьому ми завершили з вами розгляд завдань другої частини. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступному відеоуроці.